Якщо тіло не хоче або не сприймає м'ясо і в той же час буквально просить швидкі вуглеводи, такі як булочки, макарони, білий рис, солодке, це може бути ознакою не відмінності смаку, а ознакою інфекції. Лямблії, токсокари, грибкові інфекції, вони буквально ламають бажання дитини і всю сигнальну систему. І змушують дитину хотіти оці швидкі вуглеводи, підмінюючи її сигнали на свої власні, для того, щоб виживати самим. Починається і додаткова нервозність, агресія, істерики, вся ця історія. Так що не картайте ні себе, ні дитину, бо мова не про виховання, мова про інтоксикацію. Паразитоз – це, як кажуть, сімейна історія. І для того, щоб дійсно вирішити ситуацію, то чистку треба проходити всією сім'єю і по правильному алгоритму. І зробити це зараз напередодні осені, поки ще на канікулах, досить доречно. Пишіть мені в особисті слово «очистка». Я підкажу, як пройти цей процес максимально ефективно. Гадаю, ви знаєте, з ким поділитися цим відео.